Громадська організація «Доста Україна», місто Київ. І ми сьогодні, третього січня, були в суді, в господарському суді Києва. Ми працюємо третього січня, а ми в суді. Так що долучайтесь по Троєщинським лукам. Ви зараз все побачите, я кусочок сюди закину. То долучайтесь, відстоїмо Київ разом.
А клопотання про витребування доказів ви хочете оглянути акт?
Да, я хочу два. У мене я тринадцятого вересня е, подавав до старіше клопотання, зареєстроване в мене ще тринадцятого вересня.
Державний акт на
О, і сьогодні ще подам. Е, да, ваша честь, чому? Ой, я почав ознайомлюватися більш тісно з цими товаришами. Зараз, ваша честь, секундочку. І подивився, от я вам надав до клопотання витяг з державного реєстру речових, ой, ще, ще, ваша честь, на нерухоме майно. Це ось на карті для інтересу, просто воно для наглядності, щоб було видно, ваша честь. У тому витягу видно, що вони реєстрували це наші дві земельні ділянки, ті, що є предметом спору у нашій справі в Києві. І вони ще раніше намагались зареєструвати земельні ділянки в Броварах та навколо Броварів. Ну їм, правда, тоді ще Мін'юст поскасовував цю і було припинено право реєстрації. Я просто для чого хочу, це не доказ, просто щоб ви зрозуміли, про що йде мова для Бровари. О, дивіться, ваша честь, е, я просто що хотів показати для ноші. Ось озеро Алмазне, дві наші земельні ділянки. Ви можете там по кадастровій карті видно, це наші дві спірні земельні ділянки. А тепер ось до місто Бровари. А тепер вони, ваша честь, реєстрували, бо там у вас є витяг. Він, в принципі, є в матеріалах справи витяг, це не новий доказ, в матеріалах є. Я просто, щоб зручніше зразу дивитися. Вони реєстрували, намагалися зареєструвати отут, де епіцентр, земельну ділянку у Броварах, і ось до дві земельні ділянки на окружній. А тепер подивіться, де оця земля, з якої сторони Броварів, і де, де наші земельні ділянки. Тобто, ну, в мене склалось враження, що вони під кожне рейдерське захоплення реєструють свій малюнок державного акту. І я не заперечую, напевно, в радгоспу Кірова якийсь був державний акт, тому що радгосп існував, нема питань. О. Але якщо подивитись той копії державного акта, що є в матеріалах справи, і там є рисунок, ну то там зовсім інший рисунок. А вони, тобто я так розумію, що вони де їм треба, там і рисують малюнок. Де оця земля, де ця, воно зовсім не співставне з тим зображенням земель, які є на державному акті вісімдесят першого року. Тому в мене є сумніви, що істинний державний акт, напевно, він є, що він відповідає тій копії, яка залучена до матеріалу. У мене склалось враження, що під кожне рейдерське захоплення вони рисують свій малюнок. О, тому, ваша честь, враховуючи, що ніхто цього державного акта не бачив, то я попросив би суд витребувати у них Е, оригінал державного акту для огляду. Суд скаже, чи я сам звертався, ваша честь. Поясню. Ну, це ж оригінал. Хто кому чужому на руки надасть оригінал?
Ну, це зрозуміло.
Тим більше, якщо спір є. Тобто, якби це якийсь, ну, якби, да.
Ну, добре, окрім державного.
Е, на чому я весь час наголошую, е, і в інших справах, і в справі по Троєщинських луках, які вже ви розглядали, і в інших, що ці земельні ділянки, е, у них право постійного користування було припинене, тому що в дві тисячі четвертому-дві тисячі шостому роках воно було переоформлено на інший вид права, на право оренди. Тобто, відповідно, право постійного користування припинилось, бо неможливо два одночасних. О, але ті земельні ділянки, які тоді, вони інші кадастрові номера мали і площі. І для того, щоб довести ті чи ці землі, нам треба вияснити, до складу яких ділянок наразі входять оті земельні одинадцять ділянок, які переоформлялись в оренду. Тому що я звернувся до Київської міської департаменту земельних ресурсів. Вони відповіли мені, у мене є відповідь, по-моєму, я її десь і додавав, що ми не ведемо такий облік і ми не знаємо, де вони знаходяться. Інакше ви не знаєте, коли у вас є кадастрові матеріали. Це просто, бо я вже кажу, що це афера, яку організували керівництво Київради.
Ну, і, і, і що ви хочете?
Прошу для більш детальної перевірки всіх викладених обставин, ознайомленості матеріалів, прошу витребувати від Департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації належно завірені копії матеріалів кадастрових справ щодо земельних ділянок з кадастровими номерами. Це одинадцять, які були, ну, тоді передані в оренду. Тому що нам треба підставити, що ця земля, оці дві наші спірні земельні ділянки, вони сформовані за рахунок отих одинадцяти, що вже переоформлялись в оренду. Мені Київський департамент відмовився надати таку інформацію. Тому прошу витребувати, ми повинні співставити. Якщо це ті самі землі, то тоді елементарно переоформлені в оренду, значить привит ніякого постійного користування немає. Я запитувався, що надайте мені інформацію, що це... Вони відповіли, що такий облік не ведуть. У мене є лист департаменту.
Зрозуміло. Що скаже Київська міська рада на це питання?
Не заперечуємо, ваша честь. Не заперечуємо.
Ваша честь, оскаржені права постійного користування на спірні земельні ділянки з кадастровими номерами нуль один, ну я дві останні цифри кажу, нуль один п'ять сім і нуль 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 вісім були зареєстровані спочатку в Державному земельному кадастрі на підставі технічної документації землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки вона розроблена ТОВ «РАН Груп» на замовлення ТОВ «Нова Україна». Проте, враховуючи, що нам невідомі геокадастрові межі земельної ділянки, яка знаходиться в- знаходилась в користуванні радгоспу Мікіра на підставі державного акту е, номер Б, номер нуль вісімдесят п'ять шістсот п'ятдесят дев'ять від першого січня вісімдесят першого року, та враховуючи, що нині суд не є фахівцем експертом у сфері землевпорядних відносин, Та й враховуючи, що з наявних матеріалів справи документів не зрозуміло, яким чином інженер-землевпорядник Дроздова О М визначили геодезичні межі земельної ділянки радгоспу імені Кірова, і той факт, що наші земельні ділянки накладаються на ту землю, тобто, що це про одну й ту саму землю мова йде. Е, прошу допитати інженера-землевпорядника Дроздову М або іншого компетентного представника ТОВ «Рангруп» щодо того, на якій підставі, на підставі яких документів, що є в матеріалах справи або відсутні, проте існують. ТОВ «Рангруп» було визначено геодезичні межі земельної ділянки сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири га, якою користувався радгосп імені Кірова в вісімдесят першому році. Межі земельних ділянок з кадастровими номерами нуль один двадцять сім і нуль нуль вісім та той факт, що ці земельні ділянки входять у межі тих сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири га, якими володів радгосп імені Кірова на підставі держакту від першого січня вісімдесят першого року. Тому я прошу допитати, тому що, ваша честь, жодних доказів того, що наші дві земельні ділянки лежать в межах отих семи з половиною тисяч гектар, нема. У матеріалах справи я не бачив, що це взагалі земельні ділянки, які ну, чимось пов'язані. І є докази, що ці наші дві ділянки входять у тих сім з половиною тисяч гектар. То мені тоді на підставі чого зареєстрували, яким чином геодезичних даних меж тих нема. То яким чином вмалювали ці ділянки, типа на підставі акту вісімдесят першого року. Як я вам привів приклад, привів карти, вони на підставі вісімдесят першого акту взагалі під Переяславом реєструють собі ділянки. З другого боку.
З цього приводу хто ще хоче зі сторін висловити свою думку?
Ну, ваша честь, я б, звісно, висловився, але враховуючи те, що поки що я не до кінця розумію доказову базу, то, ну, однозначно у нас будуть заперечення з приводу цього, але щоб вони були обґрунтовані для суду, то да.
Ось і на час, я зрозуміла.
Ну, сьогодні відбулось підготовче засідання, воно не завершилось, воно ще відкладено. По справі за позовом прокуратури про скасування рейдерських правочинів з захопленням триста сімдесят п'ять гектар землі вартістю мільярди гривень, які належать громаді Києва, і не просто землі, а ще й земель природного заповідного фонду, заказник місцевого значення Троєщинські луки. Така собі фірма «Нова Україна», яка не має ні адресу, ні контори, ні офісу. Тобто чиста пустишка, в якої нема ні, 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 ні господарської діяльності, нічого. Взяла, нічтожишся, шумяшися, зареєструвала за собою на праві постійного користування з Броварів, вона, кстати, в Києві триста сімдесят п'ять гектар землі. На тій підставі, дескать, вони правонаступник радгоспу Кірова, хоча доказів цього чітких немає. А головне, нема жодних доказів, що це та сама земля, якою колись володів радгосп Кірова у Броварському районі.
Знову ж таки, по тій інформації, яка є в інтернеті, то ця земельна ділянка входить в інтереси Дениса, Дениса Комарницького. І дивлячись, як Київрада, ну не сьогодні, а в попередніх і в іншій справі паралельні, підігрувала рейдерам, то і враховуючи, що я цілий рік писав до Бондаренка і Кличка, що вас вкрали триста сімдесят п'ять гектар, гвалт, подавайте позов, щось зробіть. І рік вони нічого не робили, саботували. То я розумію, що це спільна афера Кличка, Оленича і людей Комарницького. О, але вони наткнулись на одну єдину перепону, на громаду. Громада не виявилась байдужа. І якщо і ми не дамо Кличку і Комарницькому украсти у нас киян наші, не їхні. Це не земля Київради, не земля, це земля територіальної громади і наш об'єкт природи. Ми не дамо їх вкрасти, ми будемо за них боротись до кінця.
Дякуємо, Олександр.